Наші коровки вже всі вже потелилися. Все. Ближче підходьте. Всі вже потелилися. Вон телятка йдемо, зараз побачимо. Наші дівки. Мій колхозик, мій домашній колхозик. Мій домашній колхозик. Мої дівки всі. Включи. А це половина нашої малечі. Половина мої малечі, мої дівчатки. Малеча моя. Моя малеча. Половина малечі. Половина малечі. Мої дівки, зараз вас напоять. Дерті їм треба насипати сюди. Почистити цей голубок трохи. Усі, синочок, наші корови вже потелилися. Ось до троє тут, ще двоє там. Так що отак. Вітальоса. Покидай то грязне діло. Короче. Всі наші вже коровки потелилися. Всі до одної. Так що отаке то діло. Отак живемо. Отаке наше хазяйство. Ну, це ще не все хазяйство. Це не все, це тільки начало. Пішли.